За повідомленнями синоптиків, в Україні 21 листопада у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській областях уночі значний, удень помірний дощ, мокрий сніг, налипання мокрого снігу. Температура уночі, удень 0,3 тепла. Нарешті території помірні, місцями значні дощі. Температура упродовж доби 5-12 тепла. На південному сході країни удень 13-18, у західних областях уночі помірний, удень місцями невеликий сніг. Температура уночі 0,6 морозу, удень близько нуля. Пориви вітру 15-22 метри за секунду. У західних, більшості північних, Вінницькій і Черкаській областях на дорогах ожеледиця. По Київщині удень температура плюс 1-2 градуси, місцями дощ із мокрим снігом. У Києві плюс 1, очікується дощ, мокрий сніг.